Вітаю вас біля вогнища темряви. Якщо вам подобається цей контент, підтримайте його. Підписка, оцінка на сервісі, де слухаєте, та пишіть вашу думку в коментарях. І за бажанням підписка на Patreon. Там контент виходить швидше і є ексклюзивні випуски. Всі посилання в описі. Разом ми зануримось глибше в темряву. Готові? Тоді почнемо нашу історію. Я розумію, звучить дивно, може навіть огидно, але коли ти безробітна актриса у Техасі, дивні заробітки набагато вигідніші, ніж робота офіціанткою. Я не думала, що моє життя повернеться у цей бік. Колись я бігала по кастингах, грала в оригінальному театрі, знімалася у телерекламі, іноді у студентських фільмах. Я вірила, що зможу пробитися, але після року тиші, після нескінченного очікування дзвінків, яких так і не було, мої заощадження закінчилися. Довелося повернутися додому, і тоді я побачила оголошення на Great List. Потрібні плакальники, повинні вміти показувати емоції за командою. Оплата готівкою в той же день. Я прийшла в похоронне бюро Кенді та сини, не уявляючи, чого очікувати. Будівля низька, цегляна, загублена між офісом мікропозик і занедбаним магазинчиком. Неонова вивіска слабо джищала, блимаючи так, що різало очі. Синів там не було, тільки сам Кенді. Худий, виснажений чоловік зі шкірою кольору пергаменту, сірими очима, які ніколи не фокусувалися повністю, і запахом хлорки та диму, що в'ївся в одяг. Він не посміхався, не задавав питань, просто простягнув складений листок з часом служби і сказав: «Приходиш, плачеш, питань не ставиш. Сім'ям важливо відчувати, що їхній близький був значущим. Ось тут то ти й потрібна». Перші похорони були незручними. Жінка років сімдесяти, рак. Її діти стояли поруч, щось шепотіли, обіймали фотографії, гладили кришку труни. Я сиділа ближче до передніх рядів, з хусткою в руці, намагаючись не перегравати, змушуючи себе плакати так, щоб виглядало природньо. Груди стискав біль, сльози спочатку виходили важко, а потім все частіше, поки обличчя не стало мокрим, а рука не тремтіла від напруги.
Це здавалося неправильним, але в той же час дивно задовольняючим. Я ніби допомагала, наповнювала скорботу сенсом, робила її менш порожньою. Перший день був довгим, але в кінці Кенді скинув мені конверт з готівкою, і вперше за довгі місяці я відчула полегшення. З кожним новим похороном я все більше входила в ритм. Прийти, встати ближче до перехідних рядів, сісти, промокнути очі, при необхідності втішити родичів. Іноді мені дякували ввічливо, хтось обіймав, хтось клав руку на плече. Я не знала покійних, але це не мало значення. Питання не задавала, і Кендрі теж. Іноді все ж було важко, серце стискалося, коли я бачила труну, або коли чийсь крик болю розносився по маленькій залі. Бували моменти, коли я відчувала себе чужою серед чужої скорботи, але частіше гроші заглушали ці думки. Згодом я почала помічати дивні речі, не на самих похоронах, а навколо. Кендрі тихо переміщався між залами, звіряв розклад, поправляв квіти, робив записи. Одна і та ж прибиральниця приходила рано вранці і мила і підмітала. Навіщо, якщо замовлень не було? І ще був чоловік. Високий, худий, завжди стояв через вулицю. Напроти вікон, курив або переминався з ноги на ногу. Ніколи не заходив всередину, ніколи не говорив, тільки дивився. Я умовляла себе, що це сусід, або просто якийсь дивак, але він з'являвся знову і знову. Згодом я перестала звертати увагу, потрібно було зосередитись на плачі, на жестах, на втішенні. Це виснажувало. Години тягнулися, кімнати були задушливими і нерухомими, повітря густо просочене запахом квітів. Я поступово звикла до рутини, майже забувши про людину за вікном. Тижні минали, все повторювалося. Я звикла до ролей, до облич, до очікувань. Одні похорони були гучними, повними ридань, інші тихими й маленькими. Але я, не замислюючись над цим, просто робила свою роботу. Плакала, втішала, отримувала гроші. Приходили люди найрізноманітніших професій – рейнджери, судді, спортсмени, навіть циркачі. Але одна зустріч врізалася в пам'ять з доктором. Ми обмінялися лише парою ввічливих слів, нічого особливого. Але він був занадто гладкий, занадто впевнений. Його обличчя запам'яталося. Занадто правильне, занадто спокійне.
Через тиждень я побачила його знову у телерекламі «Арбюс». Повна посмішка, ідеальні зуби, те саме обличчя, той самий голос. Я завмерла. Серце впало вниз. Він був на похоронах, плакав ввічливо, говорив слова розради, сидів ніби родич. Він не був лікарем, він був актором, таким самим, як я. А якщо він прикидався, значить і решта могли бути найняті. Я прокрутила в голові всі дивні похорони, сухі жести, заздалегідь завчені фрази, те, що ніхто ніколи не питав, хто я і чому тут. І тоді до мене дійшло. Деякі похорони були повністю фальшивими. Всі люди в залі – актори, тільки тіла справжні, а скорбота – інсценування. Наступні дні я ходила на роботу, але думки про фальшиві похорони не відпускали. Щось у цьому не вкладалося. Я почала уважніше стежити за іншими гостями, як вони переглядалися, думаючи, що ніхто не бачить, як труни завжди були закриті, як руки Кендрі затримувались на кришці трохи довше, ніж потрібно. Я почала перевіряти імена в інтернеті, некрологи, сторінки GoFundMe, соцмережі, нічого, ніби цих людей ніколи не існувало за межами похоронного бюро. І тут я знову помітила високого чоловіка. Він стояв на своєму звичному місці навпроти, але дивився не на бюро в цілому, а на конкретні служби, тихі, з невеликою кількістю людей. Його увага була зосередженою. Поступово, шматочок за шматочком, я зрозуміла, він не сусід і не далекий родич. Він був причиною цих похоронів. Тихі служби, відсутність записів, педантичні рухи Кендрі навколо трун. Все оберталось навколо нього. Високий чоловік вбивав тих, хто лежав у цих трунах. Ось чому ніхто їх не знав. Ось навіщо доводилось наймати акторів. Йому був потрібен ритуал, тільки для нього. А Кендрі, Кендрі лише допомагав, отримував гроші, щоб обробляти тіла, проводити кремації, робити так, щоб ніхто не задавав питань. Мене нудило, кожна моя сльоза, кожне втішне слово, кожен рух хусткою. Все це було частиною його гри, частиною його хворого ритуалу. Я зрозуміла, весь цей час я була актрисою в театрі вбивці, а людина за вікном не просто спостерігала, вона керувала всім цим, насолоджуючись своєю виставою з протилежного боку вулиці.
Мені стало погано. Кожна сльоза, яку я пролила, допомагала комусь зникнути. Наступного ранку я звільнилася, сказала Кендрі, що більше не можу. Він не сперечався, тільки прохолодно посміхнувся, ніби чекав цього моменту. Завтра я піду в поліцію, все розповім. Але сьогоднішній вечір якийсь дивний. Мені здається, я чула шерехи за вікном. Кілька разів я готова була присягнутися, що бачила високого чоловіка. Буде брехнею сказати, що я не боюся. Я занадто добре знаю, що буде далі. Їм доведеться найняти акторів, щоб поплакати на моїх похоронах.